У Кривому Розі продовжують створювати безпечні умови для навчання молоді. У закладах освіти міста облаштовано понад 200 укриттів. Усі вони отримали дозвіл від ДСНС. У 127-му ліцеї, що в Інгулецькому районі, працює пункт незламності. А напередодні Нового року тут ввели в дію оновлену другу чергу укриття. Ця частина розрахована на 150 осіб. Тут з учнями та педагогами поспілкувався Олександр Вілкул.
Працюємо на Інгульці. В Інгулецькому районі в школах і дитячих садках є 20 укритть. І важливо, що вони не лише зроблені, але і зараз розширюються. У 127-й школі зараз іде розширення укриття. Збільшого, ну, всі ці роботи, безумовно, якщо взагалі рахувати, зроблені за кошти міського бюджету. Але ми вдячні, що точково підключаються і благодійники, і промислові підприємства. Наприклад, тут, в 127-му ліцеї, розширення укриття пройшло завдячуючи підтримці і допомозі Інгулецького ГОКу. Зробили їх працівники РСЦ. Тому я дякую і комунальникам, дякую тим, хто допомагає. І це дуже важливо. Ми робили, робимо і будемо робити все задля того, щоб діти, як для умов воєнного часу, могли жити нормальним життям.
Тепер розширене укриття ліцею здатне одночасно захистити дві сотні людей. В оновленій частині сховища відремонтовані приміщення, система електроживлення, встановлені санвузли і вентиляційна система.
Тут у нас витяжка, яка працює на плюс і на мінус, це можемо температуру самі регулювати. Це вбиральня на 5 кабінок, це бойлер, де підігрів води є.
Коштом міського бюджету у приміщенні ліцею створено пункт незламності на 100 осіб. Він діє вже понад рік. Для комфортного перебування тут дітей і дорослих під час блекаутів пункт забезпечений генератором, тепловими гарматами, ліхтарями, зарядними пристроями. У пункті облаштовано дитячий ігровий куточок, зону матері і дитини, зону перебування з тваринами та медичний куточок. Встановлений сходовий підйомник для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Радою оборони міста виділено кошти для закладу на купівлю Старлінка. Ну, нам його привезли. Це генератор дизельний у нас і портативна станція.
Шкільні безпекові зони в нинішніх умовах стали місцем, де проходить навчальний процес. У 121-му закладі середньої освіти учні за згодою батьків відвідують офлайн-консультації. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.